Інтелектуали до бою. Незабаром на Прикарпатті стартує турнір розумників серед старшокласників «Знай українське». Озброївшись знаннями та комп'ютерами, учні змагатимуться за звання кращих. Та спочатку, відзначають організатори, командам варто зареєструватися. Така процедура розпочнеться вже другого квітня і після цього головні змагання. Учні в режимі онлайн відповідатимуть на запитання з української мови, історії та пройдуть загальний навчальний тест. Таким чином, відзначають організатори, майбутні абітурієнти матимуть ще одну можливість ефективно підготуватися до ЗНО дві тисячі тринадцять.
Всі тести у, структурно такі самі, як тести зовнішнього оцінювання. Тобто це не є відволікання дітей від підготовки, це навпаки сприяння підготовці. Розумієте, що може скласти враження, от ви тут придумали якийсь турнір, відволікаєте дітей. Ні, навпаки, ми сприяємо підготовці дітей до зовнішнього, до зовнішнього незалежного, незалежного, до зовнішнього незалежного оцінювання.
Таке змагання фахівці регіонального центру оцінювання якості освіти спільно з Прикарпатським університетом організовує другий рік поспіль. Нині до інтелектуальних змагань долучається все більше шкіл, і не лише із західного регіону. Бажання взяти участь в такому дійстві вже виявили освітяни зі Сходу. І це, відзначають організатори, не випадковість. Адже головна мета турніру – аби кожна молода людина України зрозуміла – інтелект у нашій державі таки цінується.
І за інтелект ти отримуєш не тільки почесні грамоти, а ти отримуєш також і винагороду. І цей стимул буде сприяти тому, що сірість поступово повинна відходити. Нам потрібно тих дітей, тих молодих людей, які є яскравими. І навіть ця сірість, яка буде бачити, що є взірець, буде так само тягнутися до їхнього рівня.
А от головним командним призом турніру «Знай українське» стане мультимедійний клас. Решта найрозумніших отримують від організаторів нетбуки.